Дуже радий повернутися на поле, був травмований десь півроку, відновлюється після тяжкої травми та дуже щасливий повернутися до команди, бути в строю, бути частиною команди. А збори супер, все на вищому уровні.
Загалом, що в тебе було, так, ти був травмований, що конкретно, як відбувався цей процес просто відновлення, як ти психологічно займався і фізично?
Так, у мене була операція на коліно, та я вже прийшов в команду травмований, відновлювався з реабілітологами, з, з докторами та тільки вийшов після травми.
Тебе називають одним із найшвидших гравців команди. Загалом, чи наскільки впевнений в собі і чи дійсно це правда?
Не знаю, побачимо на полі.
Загалом, ця частина зборів, яка пройшла, наскільки вона для тебе вдалася, чи очікував ти такого, що буде то, цей такий процес по два тренування щодня, наскільки воно не просто, чи навпаки воно подобається футболісту?
Так, я е, говорив з командою, та я знав, що буде по дві тренування в день, та був готовий до цього.
Зараз йде підготовка до матчу з «Аталантою». Наскільки тобі цей процес подобається саме індивідуально, що ти працюєш, наскільки задоволений собою і своїми діями за цей період, що вже пройшов?
Дуже скучив за футболом та стараюсь віддаватись на кожному тренуванні, бо пропустив дуже багато.
По, по колективу, з, з ким найбільше дружиш? Чи можеш розказати, чим займаєтесь там у позатренувальний процес? Так, є трішки вільного часу, що робить команда, що робиш ти конкретно в той час?
Е, зараз, е, е, тому що дві тренування в день ми багато не, не, да, не відпочиваємо, тільки проводимо в кімнаті, можемо десь вийти по, біля моря, походити, з, в холодну воду зайти та відпочиваємо, готуємось до «Аталанти».
Відеоігри, щось таке немає?
Та хтось грає, хтось з собою взяв там якісь приставки, та, але я не брав.
Ага. А граєш відеоігри, якась, якісь міні-турніри влаштовують?
Да, коли вся команда на базі, то так.